Дівчата, привіт! <clears throat> Сьогодні будемо з вами переробляти ось ці нігті. На коротких нігтях, в даному випадку у нас гель-лак, робота до моя. І в процесі ви можете подивитися, що нічого немає, ніяких відслойок, все тримається, все дуже добре. Ми з цією клієнткою <clears throat> раніше робили дуже часто апаратний манікюр, але потім все ж таки зупинилися на тому, що будемо робити комбінований. Комбінований манікюр — це коли використовуються паралельно <clears throat> кусачки і апарат. А апаратний без ріжучих інструментів. Тобто все ви видаляєте тільки за допомогою апарату. Насправді це прикольна техніка, <clears throat> але не всі ручки. Ну, тобто з цією технікою треба вміти працювати, тому що насправді шкіра рук вона буває різною, буває дуже тоненькою, буває сухою. Якщо суха, вона буде дуже легко шліфовуватися, спилюватися і пропилів не буде, не поріжете, не поранити, але є дуже тоненька, мокра кутикула, з якою насправді апаратом важко працювати. І тому не залазьте в дебрі, не пробуйте те, чого там поки що не знаєте. А якщо хочете цього навчитися, то треба шукати відповіді в тих, хто професіонал в цій справі. Я зняла матеріал, зараз нам потрібно запиляти форму, завжди забираємо під ноль і <clears throat> пробафлюю нігтьову пластину так, як завжди, як я це люблю. Вчора я побачила один коментар, мене запитали про те, як ремонтувати тріщину, коли вона відбувається по-живому, тобто коли нігтик тріс на тому місці, де нігтьове ложе лежить ще на живій тканині пальця. Насправді це така неприємна тріщина, і якщо вона свіжа, людина, в принципі, може ще це не побачити і не відчути, якщо це під гель-лаком і, в принципі, покриття ще тримається. Але зазвичай ця тріщинка, вона така болюча, вона дуже чутлива, тому слід її обов'язково покривати гелем. Якщо ж не укріпити цю зону, то вона обов'язково ще більше трісне, і людина буде, в принципі, не зможе активно працювати цим пальцем, тому що будуть такі неприємні відчуття. Тому старайтеся, якщо є тріщинка по-живому, укріпити дане місце. Для цього ми знімаємо все покриття, забафлюємо нігтик гарненько, робимо манікюр, все як положено від початку до кінця, і потім покриваємо ніготь тоненьким шаром бази.
В даному випадку наш нігтик з тріщинкою покриваємо тонесеньким шаром бази, набираємо крапельку акрігелю. Та, в принципі, можна любим гелем, будь-яким твердим матеріалом. Головне, щоб це був достатньо твердий, стійкий матеріал. Останнім часом я люблю укріплювати такі місця акрігелем. Мені, в принципі, подобається цей матеріал. Він такий дуже послушний, дуже легко з ним працювати. І тріщинки він дуже гарно фіксує і вноситься від початку і до кінця. Тому набираєте крапельку гелю і ставите в зоні, де у вас тріщинка. Тобто ваш гель має покривати весь периметр тріщинки і ще плюс заходити на сторони. Тобто не лише тріщинку, не наносити тільки на тріщинку, а якби рухаєтеся по периметру нігтьової пластини, так якби розтягуєте матеріал на ній в сторони, і тоді просушуєте. Після просушки просто забафлюєте пилочкою, або можна використовувати так само фрезу, якою ви знімаєте матеріал, просто легесенько згладжуєте поверхню гелю, тому що він у вас не ляже рівно, так як ви будете його розтоптувати там чи пензликом, чи апельсиновою паличкою, все залежить від того, чим ви любите працювати. І, звісно, після цього поверхня вона буде не гладкою, а буде такою, як хвилястою, тому треба її обов'язково загладити, тому що майбутній крок він ляже нерівно по цій поверхні. Берете фрезу або берете свою пилочку улюблену, бажано, щоб ворс був такий більш грубший, і потрібно згладити поверхню, але не спилювати цей матеріал. Ви просто якби згладжуєте, щоб ця поверхня вона була практично в стик з нігтьовою пластиною. І все, і після цього покриваєте наступну там базою, чи чим треба покрити нігтик. Ось і все. І в такому випадку тріщинка буде укріпленою і не мало би бути проблем в майбутньому. Ну, ви знаєте, ми ніколи від цього не застраховані, все ще залежить від способу життя людини. І я переконалася в тому, що клієнтці взагалі, в принципі, не можна казати, що ви можете з цими нігтями робити все, що захочете, тому що люди сприймають це все буквально. І, ну як, повсякденне життя, і, в принципі, це все буде комфортно, нічого не буде відходити, відслоюватися, але це не означає, що нігтями треба відкривати банки, що нігтями треба драїти там плиту, я не знаю, відмивати каструлі, тому що як би ви гарно не покрили, як би ви не старалися уникати відшарувань, відслойок, але тим не менш Якщо ж не буде якогось такого розумного відношення до манікюру, то як би хоч цементом цементуйте, все одно воно може відходити, відслоюватись, відшаровуватися, тому що це штучний матеріал, який призначений на короткий період часу, тобто це не на все життя. Ось так. Так що ми зараз, бачите, прочищаємо всі пазухи, проксимальні пазухи, синуси під кутикулою. Гарнесенько нам треба все прочистити. І я дуже люблю, коли манікюр чистий, після цього гарніший матеріал лягає і, в принципі, манікюр виходить дуже красивим. Якщо ж залишити це, то воно буде потім стирчати і буде негарно. Я обожнюю робити коротенькі нігті насправді. І дуже мені подобається, коли виходить ось такий красивий манікюр, і ось цей зріз біля кутикули, він такий насправді така чітка дуга. І, в принципі, весь матеріал, який ви наносите далі, наступний крок, він буде лягати дуже красиво в зоні біля кутикули. Ну, звісно, вам теж треба постаратися пензликом туди загнати його, <clears throat> або акуратно вималювати ось цю пряму лінію, але тим не менш мені дуже подобається ось ця така заокруглена лінія біля кутикули. Дуже-дуже гарно. Шліфовку нігті я вже в якомусь відео говорила, я не люблю шліфувати нігті, тому що насправді шліфовкою нігтів треба бути дуже обережною, акуратною. <clears throat> Перешліфована шкіра довкола нігтя, вона насправді має ризик потріскатися в майбутньому. Тобто не потрібно перестаратися, ви легесенько чистите, забафлюєте нігтєву пластину, але ось ці всі до блиску мені не подобається. Я краще акуратненько обріжу кутикулу і після цього просто нанесу олійку, якщо потрібно. Ну, не якщо потрібно, а зазвичай я наношу олійку. Ось бачите, всю пилючку ми забрали і, в принципі, манікюр виходить у нас достатньо чистенький і акуратний. Тому шліфовка тільки в якихось окремих випадках, коли справді шкіра дуже сильно суха і можуть бути задерки, то в такому випадку потрібно її легесенько прошліфувати або в деяких місцях відкусити кусачками суху шкіру легенько, але не перестарайтеся, тому що це може зіграти не на вашу користь. І зараз ми переходимо до бази. В даному випадку ми покриваємо прозорою базою, вирівнюючим шаром. Ложу я її достатньо тоненько, Тому що на коротких нігтях велика кількість матеріалу, вона, по-перше, виглядає некрасиво, вона така пульката, така якась, як льодяники, тому не потрібно нам. В нас є з вами завдання лише підкреслити нігтьову пластину, тобто підкреслити її витонченість, зробити її делікатною, зробити її красивою і показати, яка вона насправді є. Головне не зіпсувати, тому що як тільки ви накладете дуже багато, велику кількість матеріалу, нігтик ваш стане, ну, він заховається. Знаєте, інколи буває таке, там, після іншого майстра знімаєш манікюр і дивишся, а там під нігтем захована настільки красива нігтьова пластина, і думаєш, ну от як? От як так можна було затупити? <laughs> Ось такі в мене думки на рахунок того, коли я бачу гарну нігтьову пластину. Як ви бачите, ми вже переходимо до п'ятого пальчика. Я працюю конвеєрним чином, так що на лівій руці, чекайте, зараз я роблю праву руку, так що на лівій руці там, в принципі, те саме, і вже п'ятий пальчик зараз досушується в лампі. І клієнтка вибрала ось такий красиво зелений колір. І насправді він на камері чуть-чуть яскравіший, ніж в житті. В житті він більш, можливо, на один тон чуть-чуть буде приглушеніший, але тим не менш колір дуже-дуже гарний, симпатичний і такий осінній, я б його так назвала. <clears throat> Ми будемо його класти в один шар, тому що так людині подобається. Він, в принципі, плотністю своєю можна його повторити ще раз, але клієнтка не захотіла, і ми після цього просто покрили нігтьову пластину топом з блискітками, і в цьому випадку воно дуже гарно, дуже гарно буде виглядати. Зараз в кінці у вас є можливість подивитися. Ось такі справи, дівчата. Дякую, насправді. Я хочу вам подякувати за те, що ви коментуєте відео, за те, що ви підписуєтесь на канал, за вашу активність. Знаєте, насправді там подивишся, наскільки гарно дівчата ведуть свої канали на рахунок нігтів, манікюру, і знаходиш собі якісь комплекси. <laughs> Думаєш, що там недостатньо розказуєш, недостатньо пояснюєш. Але насправді я ніколи не вирізаю нічого. Я просто включаю камеру І вона знімає. І в мене може відео там займати 30 хвилин, може займати 40 хвилин. І я просто його потім пришвидшую в 2 рази і все. І після цього знаходжу вільний час і озвучую. Я не роблю якісь нарізки, не шукаю якийсь спеціальний кут. Я просто показую вам свій спосіб виконання манікюру, як в мене це все відбувається. Тому дякую вам, що ви оцінюєте мою щирість, дякую, що підписуєтесь на канал, дякую, що коментуєте. Насправді це дуже приємно, і як тільки я починала закидувати відео на цю тему, у мене насправді були такі думки, я не знала, хто буде це дивитися, кому захочеться це дивитися, кому буде цікаво. Але все ж таки, можливо, хтось для себе знайде тут якусь підказку, можливо, хтось зможе вирішити якісь свої питання, які там не давали спокою, не допомагали в вирішенні якихось питань щодо носіння покриття. Тому я з радістю буду вам корисною і дякую. Дякую за вашу активність. Підтримайте мене, лайкайте відео, коментуйте, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Я буду старатися регулярно, інтенсивно ділитися з вами своїми майстер-класами і думаю, що це також принесе вам користь. Ось бачите, такий клієнтка вибрала топ, він трошки з розовинкою. І, в принципі, я думала, що поєднання таке не дуже, але ну, гарно, гарно вийшло, воно так мерехтить, щось типу втирки, але насправді це не втирка, просто гель-лак з таким шимером. Це Едлен, топ називається вроді діамант чи що, просто з рожевим відливом. Якщо вам цікаво, можу десь показати в наступному відео, як він виглядає. Ось такий манікюр у нас получився. Зараз підпилюю гарненько і на цьому ми завершуємо. Дякую ще раз, велике вам дякую. Ось можете подивитися зблизька, як насправді він виглядає. Такий достатньо акуратний, красивий манікюр. Зараз наносимо олій.